У південних областях України та в Криму знову запрацюють зрошувальні системи. Інвестиційні проекти будуть розроблені урядом. Про це під час робочої поїздки до Криму повідомив профільний міністр. Полив буде відновлений на площі понад 2,5 мільйони гектарів. Експерти підрахували, зі зрошенням потенціал регіону зросте утричі.
Путем инвестиционных проектов разработать модернизацию всей оросительной системы Украины, а это много не мало 2,5 миллиона гектаров, которые увеличат производство в 3-4 раза. Тем более современное капельное орошение, она дает эффективность и в себестоимость, и эффективность в выращивании. Так что вот здесь как раз правительство в аграрном секторе в этом сегменте обязано и взяло на себя обязательство выполнить эту работу.
Виробництво валової продукції зросте, а це дозволить заробити тільки в Криму та на Херсонщині додаткових 27 мільярдів доларів на рік.